Добрий день, шановне університетське товариство і навіть коло ширше. Маю нагоду привітати вас всіх напередодні дня народження нашого університету. Хочу сказати, що наша розмова відбувається сьогодні в циклі лекцій, які називаються «Одеський національний університет імені Мечникова. Формула успіху». Ми вирішили, що напередодні дня народження університету доречним буде поговорити про сам університет. Тому, власне кажучи, і називається тема нашої сьогоднішньої розмови «Історії Одеського університету. Епохи, автори, тексти». Можливо, хтось подумав, що в першому слові «історії» в множині є друкарська помилка, бо я умовився. Насправді ні, адже мова йде сьогодні не про історичний процес, історію нашого університету як процес, а про знання про наш університет. А це ціла традиція, і таких історій було кілька. З'ясуємо і про епохи, і про авторів, і тексти, продукти, які з'являлися впродовж майже 158-літньої історії нашого університету. Щодо самого процесу, то зазначу, що наш університет кілька разів змінював свій статус і назву. Виникаючи в 65-му році позаминулого століття, він називався Імператорський Новоросійський університет. В 17-му році імперія зникла уже без слова «імператорський». В 20-му трапилося гірше, університет було закрито. 13 років дискретності, і в 1933 році університет відновлюється під назвою Одеського державного університету. Через дюжину років нам дають наймення імені Мечникова, Нобелівського лауреата. Ще через 20 років університет нагороджений орденами. Це була сама довга назва – Одеський державний орден Трудового Червоного прапора, університет імені Іллі Ілліча Мечникова. В 91-му році з зрозумілих причин фрагмент з орденом відпадає, університет повертається до назви попередньої, а в 2000 році він набуває статусу національного, і от уже існує 23 роки саме в такому найменні. По назвах можна було побачити, що університет прожив три різних епохи. Епоха перша імператорська або епоха Новоросійського університету, епоха радянська і епоха сучасна. Якщо подивитися на ці епохи, то ми можемо побачити, що За цей довгий час університет пережив один столітній ювілей, два ювілеї півстолітні на 50 і 150, і три ювілеї, так би мовити, чвертьстолітні на 25, на 75 і на 125. Ну і 12 ювілеїв десятилітніх. На слайді можна побачити і можна виділити, що серед якраз всі історії, які були написані щодо життя університету, вони торкалися саме ювілейних дат. Ми бачимо, виділено, наведено саме, що в новоросійський період було написано дві таких історії, в період радянський чотири таких історії і в сучасний дві таких історії. І переважна більшість цих книг, цих текстів були пов'язані з ювілеями. Тому ризикнемо сказати, що саме ювілеї тиснули на потенційних авторів таким чином, щоб ці історії з'являлися. Такий постмодерний, можливо, підхід, але обставини ювілею і призводили до появи цих текстів. І таким чином хотілося б якраз надалі проговорити і сказати про тих, в які епохи, які автори і який інтелектуальний продукт подарували про історію нашого університету. В епоху імператорського університету про історію університету як текст заговорили уже в перше десятиліття. Федір Леонтович, історик права, проректор і ректор університету. Якраз на перше десятиліття університету у нього була задумка, і він мав намір це реалізувати. Але не всі наміри завершуються успіхом, тому що формула успіху – це дійсно непросто. І тому на наступний ювілей Олексій Маркевич втілює в життя, робить свій текст в 1890 році, професор кафедри російської історії. 25-летие Императорского Новороссийского университета, историческая записка и академические списки. Тут, певне, було глузування. Річ у тім, що він виконав свій твір достатньо містким. Це 50 авторських аркушів, це грубезний том, ця історична записка. Основне його завдання, я вивів на цей текст, мова йшла про те, якщо можна це продемонструвати першу сторінку, і обсяг колосальний. Побудована книга була таким чином: історична передумова університету, історичний огляд і основна частина – це історія кафедр. І насамперед історія людей, які ці кафедри очолювали, це могла бути і одна людина. І таким чином ми говоримо, що це історія 38 кафедр і 145 біографій. Він довів, що одна людина за 7 місяців може виконати колосальну роботу. Він був людина дуже енергійна, з точки зору проблематики різноспрямована, і він втілив, зробив собі пам'ятник за життя, можна сказати.
А наступний чвертьстолітній ювілей і перший півстолітній це був, наближався в 1915 році. Була проблема, йшла вже світова війна. В університеті почалося обговорення, як написати наступну історію. Написати наступні 25 років, доповнити Маркевича, або зробити один сплав із 50 років. Була дискусія між різними істориками, врешті дискусію виграв Олександр Доброклонський, це історик церкви, декан історико-філологічного факультету, потім буде виконувати обов'язки ректора. Але річ у тім, в Державному архіві Одеської області зберігаються матеріали, які свідчать про його підготовку до історії університету, але через низку обставин і ця історія не закінчилася успіхом. І здавалося б, що на перші 50 років університет буде без історії. Але допоміг його колега, професор Михайло Попруженко. Це філолог-славіст. Він був на той час ще й директором публічної бібліотеки міської. Він взявся і написав твір, всього-навсього статтю. Вона в 50 разів менша, ніж книга, і це книга Маркевича. В журналі «Історичний вісник» вона була опублікована. Але, знову ж таки, одна особа може врятувати реноме цілого університету. До речі, він його показував університет як осередок освіти і науки і зробив, достатньо несподівано для нас, для гуманітарів, акцент на гуманітарних науках. Це дві в імператорську епоху дві історії. В радянську добу непросту. Спочатку 13 років дискретності, а потім в 33-му році, як я вже казав, університет повертається до життя. В 40-му році наближається наступний ювілей – 75. Дилема перед істориками, і не тільки істориками, а керівництвом. Микола Савчук, ректор тодішнього Одеського державного університету, вирішує писати цю історію, включає декана факультету, історичного факультету Костянтина Добролюбського, і вони роблять текст. Але перед тим була основна методологічна проблема – як бути з дореволюційним університетом? Це наше прокляте минуле? Чи все ж таки це наше славетне минуле? Дискусія вирішилась у такий спосіб, щоб приєднати історію Новоросійського університету до історії Одеського університету. І це було втілено. І параметри цієї книги такі, що це 15 аркушів, 6 авторів здійснили. До речі, прізвище Савчука і прізвище Добролюбського не було серед авторів. І були 6 інших авторів. Звичайно, що основна вага якраз пішла на так званий новоросійський період. Фішкою, як кажуть сьогодні студенти, було те, що там був окремий нарис про дореволюційний студентський рух. І, безсумнівно, в цій історії мова йшла про трудовий ентузіазм, працівників університету і про соціалістичне змагання. Це лексика тих часів, це маркери. Ці маркери, праця називалась «Одеський університет за 75 лет, 65-1940 роки». Виведені тут основні ключові фрази. Вони здаються тим, хто їх пише, цілком зрозумілими і, можливо, банальними. Але вони самі, ці слова, залишаються пам'ятками часу. І по цих маркерах ми можемо дивитися на цю лексику, це як артефакти той епохи. Потім були роки випробування світовою війною, і врешті-решт настав столітній ювілей університету в 65-му році. Була хороша задумка зробити ґрунтовне наукове видання, але виявилося, це зробити не так просто. І коли в 65-му році з помпою святкували століття нашому славетному університету, дали орден Трудового Червоного прапора, а історія була не готова. І тоді ситуацію виручила оця трійця. Це ректор Юрженко, Олександр Юрженко, це проректор і філолог Григорій В'язовський і історик Заїра Першина. Вони видали книжку популярного формату в рік ювілею, 65-й рік. І таким чином я називаю це «Історія від трьох». Вона була обсягом 5 аркушів, в 10 разів менше, ніж у Маркевича. Але, власне кажучи, новоросійський період, або імператорський тут же, або дорадянський, як його називали, домінував. Тут вперше з'являються світлини. Але справу треба було довести до кінця, і ректор Юрженко це контролював. Врешті вийшла, ну тут я вже маркери, напевно, пропущу, словесні, хоча вони самі по собі, ну, там слова про прогресивну науку, матеріалістичні традиції, розгорнуте будівництво комунізму тощо. Врешті, в 68-му році, тобто на століття, вийшло дві історії. Ми її називаємо або від Юрженка історія, або від Синя історія університету. Вона була оригінально побудована, по-перше, велика за обсягом, 35 аркушів, 73 автори працювали над нею. Оригінальна структура, спочатку загальний нарис історії університету з номінуванням дещо імператорського періоду, і далі побудований нарис по науках, з'єднуючи науку дореволюційну і радянську в один наратив. Це дуже знаменно, говорячи про те, що наука справжня не знає ні кордонів, ані певної доби. Таким чином, там, треба сказати, є і науково-допоміжні установи, і головне також наявні світлини, і науковий апарат. Це на той час вельми ґрунтовна книга формату монографії, якою, звичайно, можна сміливо користуватися. Хоча вона також є і пам'яткою науки, адже мова в ній йде про те, що Одна із от маркери, якщо по маркери говорити, що університет став одним із звичайних осередків розвитку української культури, національної по формі та соціалістичної за змістом. Це дуже прикметна також стилістика, яка вказує на певні ідеологеми того часу. Але цей час йшов невблаганно далі. Настав 125-літній ювілей, третій чвертьстолітній ювілей. Він припав на часи ректора Ігоря Зелінського. Нагадаю, 1990 рік – це пізній Радянський Союз, доба так званої перебудови. Більше того, це останні роки перебудови, коли система почала тріщати і здійснити такий проект, як написання історії університету, було непросто. Його здійснили, цей проект, і він називався «Одеський університет 1865-1990», сама коротка назва. 9 аркушів, скромно, 46 авторів працювали. Тут треба зазначити, що радянському періоду відведена левова частка, 64% тексту і лише 4 з них на перебудову. Тут треба сказати, що рекордна кількість ілюстрацій, третину книги складають ілюстрації. Наукового апарату не було, як і чітко визначеної атрибуції. Все це зменшує науковість цього видання, воно більше нагадує такий розширений, ну, скажімо, таку брошуру або розширений рекламний буклет університету. Більше того, якщо подивитися на останню сторінку, там вказано, що книга насправді вийшла в 91-му році, хоча датувалась 90-м, то тут трошечки не встигли. 91-й рік виявився роковим для Радянського Союзу, настала інша сучасна доба. І, звичайно, який час, такі і пісні, як кажуть в народі, треба було переосмислювати. І з'являється в 2000 році нова історія університету. Це маркери, про які я казав, до речі, скажімо так, в історії від Зелінського 91-го року, там йшлось і про білі плями, і труднощі, тобто це вже слова через рядки, через які просвічувались проблеми тодішнього суспільства напередодні завершення радянської системи. 2000 рік виходить наступна книга, називається «Історія Одеського університету». Статус тут не підкреслюється, традиційно, між іншим. Ректор Валентин Сментина, а основні виконавці – це Михайло Раковський і Заїра Першина, яку я вже сьогодні згадував. Ця книга вийшла не на ювілей, вона вийшла на 135-ліття, ну такий собі півювілей. Чому? Річ у тім, що вже 10 років, як не існує Радянського Союзу, існує попередня книга. Вочевидь, Роблячи поправку на її недосконалість, на іншу епоху. Більше того, міленіум, 2000 рік, він також певною мірою зобов'язує, і тому історики беруться за написання нової книги, і основний тягар організаційний припав на цих двох істориків, історика і історикиню, яких я назвав. Книга вийшла на 50 аркушів, називається «Нарешті досягли по обсягу рівня Маркевича». Вступ до радянському періоду відведено в 28%, 42% радянському і сучасному 29%. На 9 років питома вага дуже потужна. І треба сказати, що, звичайно, що кожна книга, коли вона переходить до сучасності, вона втрачає часто науковість і більше нагадує рекламний буклет, оскільки джерела – це поточна інформація, і де, як то кажуть, кожен ректор і кожна книга хоче показати сучасність як найкраще. Гарні ілюстрації і загалом високий поліграфічний рівень. Треба зазначити, що це, напевно, рекордсмен по поліграфічному рівню, там глянцевий папір тощо, і тому цю книгу завжди приємно тримати в руках, крім, тобто суто естетична і навіть тактильна. Якщо говорити про маркери, то ключовим тут є про намагання з'ясувати про поєднання науки і освіти у всі часи існування університету і про національну традицію освіти і науки. Очевидно, який час, такі і пісні, і таке завдання перед цим ставилось у 2000 році. Треба зазначити, іронія долі, після виходу книжки університет здобув через кілька місяців статусу національного і певною мірою, коли уникли статусу, це було зроблено вірно. Але з'явилася ще одна книга з історії університету, вона навіть учасниця нашої сьогоднішньої розмови. Називається вона «Одеський національний університет імені Мечникова. Історія та сучасність 1865-2015 рік». Книга припала на 150-літній ювілей. Тобто це 50-літні ювілеї двічі були під час Першої світової війни, в часи Попруженка, і під час нової війни, яка вже, як ми тепер розуміємо, гібридна, яка вже точилася проти України. Це також відбилося певною мірою на обставинах, але книга вийшла, ректором був Ігор Коваль на той час, і, звичайно, основними виконавцями стала кафедра історії України. Це величезний фоліант, 955 сторінок тексту.
Якщо брати ілюстрації, це понад 1000 сторінок тексту. Які ознаки цього, оскільки я безпосередньо був учасником, тобто носій усної історії двох попередніх проєктів, то можу сказати, що, по-перше, це 150 авторів, колосальний, це рекордна кількість, тобто 73 було максимумом учасників, тут 150, це не просто було їх організувати, звичайно, до виконання цього тексту. 180 авторських аркушів нарешті перекрили Маркевича, причому більш ніж вдвічі. Після вступу, що треба сказати, це певна збалансованість. Імперський період чверть приблизно обсягу, радянський, він був самим довгим. Ми говоримо про імперський період 55 років, радянський 70, сучасний період на той час це було 25, 31%. Тобто не більше за радянський, хоча років уже пройшло певною мірою ще низка років відтоді. І 150 ілюстрацій, вони вміщені в кінці книги, компактно, і ними можна також користуватися. І врешті говоримо про те, що тут є науковий апарат. Це також важливо. Якщо наявний науковий апарат, це вже не науково-популярний текст, а науковий. Це стає монографією, і яку також можна використовувати. Треба зазначити, що на сьогоднішній день це залишається саме актуальний текст з історії університету і вмістилищем цих знань. Звичайно, що історики, які завершували цей текст, а треба зазначити історики кафедри історії України, ми говоримо 150 авторів, понад 1000 сторінок, 6-7 сторінок пересічно на кожного. Але 8 істориків кафедри історії України написали понад 300 сторінок оцього тексту. Це окрема, можна сказати, книга. І ніхто тоді і не думав, які випробування чекатимуть на університет. І, вочевидь, безумовно, пройде небагато часу, і нам треба всім буде думати про те, що переосмислення, воно має тривати, оскільки університет працює і в умовах пандемії, і в умовах широкомасштабної війни. Підбиваючи підсумок, поглянемо на галерею тих людей, які написали нам 8 історій нашого університету. Сказати можна, що, по-перше, це достатньо пристойна історіографічна поличка. Можна ствердити про те, що університет має міцну історіографічну традицію. Осмислення історії університету має певний стандарт, від якого відступити буде важко, особливо після виходу попередньої книги. І можна сказати, що основними спонукальними імпульсами, які призводили до появи текстів, були ювілеї. Тобто громадська думка, що ювілей треба зустріти правильно, отже, з книгою. Це по-перше. А вже епоха, коли був цей ювілей, саме вона змушувала знайти або закликала до себе тих виконавців, які треба було скажімо так, мобілізувати, або вони саме викликалися і приходили, і саме напрошувалися на виконання цієї роботи для того, щоб історія університету була написана. І вже в залежності від епохи знаходила своє втілення, в залежності від епохи наповнювалася тою чи іншою стилістикою, тим чи іншим словниковим, ну, скажімо, словниковим набором. І варто сказати, дуже приємно, що, зокрема, в нашому університеті, на нашій освітній програмі «Історія та археологія» є вибірковий курс, який називається «Історія Одеського університету». Дуже приємно, що на деяких інших освітніх програмах цей курс також обирають як вибірковий. Нам би хотілося мріяти про те, що курс історії університету може стати обов'язковим і не тільки для істориків, які прагнуть стати професіоналами в своїй царині, а він буде цілковито незайвим і для всіх тих, хто також є патріотом нашого університету, нашої славетної альма-матер. Отже, я всім дякую за увагу. Хай живе наш Одеський університет і слава Україні!